Radio U A Chicago.
Сьогодні у блоці про дипломатичні переговори щодо безпеки України, економічні домовленості зі США та нові заяви Вашингтона щодо Гренландії.
Традиційно розпочинаємо з України. Отже, закінчилася тисяча чотириста тринадцята доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Від початку цієї доби зафіксовано двісті бойових зіткнень. Російські війська завдали одного ракетного та п'ятдесят чотири авіаційних удари, застосувавши ракету і скинули сто тридцять дев'ять керованих авіабомб. Крім того, противник використав понад чотири тисячі дронів камікадзе та здійснив більше двох з половиною тисяч обстрілів позицій сил оборони і населених пунктів.
Володимир Зеленський перебуває з візитом у Парижі, де відбулася зустріч так званої коаліції охочих. За її підсумками, президент України разом із лідерами Франції та Великої Британії підписали декларацію про наміри щодо розгортання багатонаціональних сил в Україні після завершення війни. Президент Франції Еммануель Макрон наголосив, що першою лінією стримування можливого нового нападу Росії залишатимуться Збройні сили України. За його словами, чисельність української армії після війни має сягнути вісімсот тисяч військових, а західні партнери зобов'язуються підтримувати її фінансово та технічно.
Сполучені Штати та Україна наближаються до нової економічної угоди. Посланець США Стів Віткофф заявив, що сторони майже фіналізували так звану угоду про процвітання України. За його словами, сильна економіка є ключовим елементом довгострокової безпеки, а нові домовленості відкриють для України широкі можливості після завершення війни. Переговори в Парижі тривали близько десяти годин і триватимуть далі. Віткофф також зазначив, що значного прогресу вже досягли під час попередніх зустрічей у Женеві, Берліні та Мар-а-Лаго.
Тим часом у фокусі уваги Вашингтона Гренландія. За даними The Economist, адміністрація Дональда Трампа працює над варіантами укладання угоди з островом в обхід Данії. Йдеться про можливий договір про вільну асоціацію, який дозволив би США суттєво посилити свій вплив у регіоні. Силове приєднання називають малоймовірним, однак аналітики радять сприймати ці наміри серйозно.
Прем'єр-міністр Гренландії Єнс Фредерік Нільсен уже відреагував на заяви Трампа. Він наголосив, що острів не може бути захоплений, а будь-який діалог із США має відбуватися виключно в межах міжнародного права та чинних угод. Нільсен закликав Вашингтон діяти через дипломатичні канали і поважати принципи територіальної цілісності.
Водночас Політико повідомляє, що США можуть спробувати встановити контроль над Гренландією до четвертого липня, коли країна відзначатиме двісті п'ятдесятиріччя незалежності. Ймовірно, методи не військові, а політичні і фінансовий вплив, зокрема робота з місцевими елітами.
Друзі, цей випуск новин підготовлено за підтримки нашого спонсора Wellness Medical Center. Дякуємо за підтримку та віру у Радіо U A Chicago.
Це були головні новини з України та світу. У студії працюють Іван Сабат та Наталя Маглакелідзе. А ось більше новин із США чекайте о шостій пі ем.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.